Знову холод на порозі, йде ведмідь дивитись сни. Спить ведмедик у барлозі, спить всю зиму до весни. Не страшні йому морози, хуртовини та сніги, і не литиме він сльози, що замети навкруги. Тепло, тепло у хатинці, тихо й затишно для сну. То на боці, то на спинці, спить, як хочеться йому. Бачить сон ведмідь казковий, кольоровий та смішний. Сниться мед смачний, чудовий, солоденький, запашний. Мед у діжечках кругленьких, мед у глечиках, мисках, у горняточках маленьких, у макітрі, в тарілках. Мед усюди, мед довкола, де ведмідь не вступить крок. Не забуде вже ніколи сон ведмедик про медок.